Ще з цікавого. Дивіться, як відрізняється відображення акумуляторних батарей низьковольтних інверторів і високовольтних. Змонтували станцію, інвертор Deye 30 кВт, високовольтний, 57 сонячних панелей, лонги 585, це десь 33 з копійками кВт, 4 акумуляторних батареї по 5 кВт годин, разом 20 кВт годин резервного живлення. Також підключили і вивели кабель на генератор на випадок, якщо не вистачить акумуляторів і сонячних панелей. Станція побудована на плоскому дасі, баласна система. Інвертор, правда, величезний, важко було вішати, але ми дали раду. Ось так виглядають наші акумулятори. БМС для батареї, BOSS A. 4 акумуляторних батареї підключені послідовно. Це десь приблизно 200 вольт і 100 Ах годин. 20 кВт резервного живлення. Ось так провели кабель. Тут рукавичка моя, треба забрати. Ось так виглядає вхід акумуляторної батареї у високовольтного інвертора. Порівняйте, як він виглядає у низьковольтних. Запустили, щоб перевірити, як система буде працювати, чи не буде ніяких збоїв, чи побачить акумулятор. Наразі ніби все окей, ніби все працює. Так виглядає електричний щит, який ми змонтували. Запобіжники по постійному струму від сонячних панелей. Підключені ОПН. Ось, значить, вхідний, вихідний автомат, окремий автомат на генератор і трипозиційний перемикач. В принципі, стандартне підключення. Звертайтеся, DamoStrum.